В рамках відзначення двадцятої річниці з часу заснування Університету права імені короля Данила Галицького сьогодні відбувається екологічна акція. Ряд чудесних екзотичних туй посадили дружним колективом студентів, викладачів, працівників університету імені короля Данила. Професор кафедри будівництва Василь Касіянчук чимало років вчить студентів будівничій професії. Його дерево теж ростиме на подвір'ї вишу.
З екологією у нас у місті не найкращий стан, і тому потрібно кожному, в кожній громаді е, займатися цим питанням, озелененням, щоб було більше поглинання вуглекислого газу, щоб е, насичене повітря було киснем, ну і щоб ми себе почували комфортніше, щоб ми, ну, щоб ми не говорили завжди, що ми йдемо до Європи, а щоб е, говорили, е, треба рівнятися на Україну, треба рівнятися на такі заклади, як наш заклад, як наш університет короля Данила.
На екологічну акцію прийшли й студенти університету. Їм теж хочеться посадити своє деревце пам'яті про роки навчання.
Дуже тішить те, що саме наш університет, якому виповнюється двадцятиріччя, проводить різнопланові заходи, зокрема екологічні акції, тому що наш, нашу природу потрібно берегти і, відповідно, дана акція є прекрасною, чудесною.
Це доволі хороша акція, дуже актуальна, можна сказати так. Звичайно, дуже приємно приймати участь в такому великому заході зі своїм улюбленим університетом, зі своїми друзями.
Почесні гості, які прийшли привітати колектив студентів та викладачів з двадцятиріччям університету короля Данила, теж садять дерева. Серед гостей міський голова Руслан Марцінків, стронгмен Назар Павлів, начальник патрульної поліції міста Дмитро Міхалець.
Наша земля потрібна, потребує догляду. І ось за таких, за підтримки ось таких от акцій ми це будемо робити. Ми, як працівники патрульної поліції, також долучаємося тим, що ми їздимо на гібридах, які екологічно чисті. В свою чергу сюди я завітав для того, щоб підтримати, також посадити одне із дерев, дерев, якщо мені дадуть зробити це, я буду дуже вдячний. Ну і хотів би ще привітати наш університет з двадцятою річницею.
Садили алею добра і любові викладачі всіх кафедр вузу – економісти, юристи, будівельники, журналісти. За рахунок чого університет короля Данила на сьогоднішній день є одним з кращих приватних вишів України? З цим запитанням ми звернулися до ректора, доктора наук Андрія Луцького.
За рахунок роботи команди.
Е, ніколи одна людина не може на собі потягнути цю величезну роботу. Я свою заслугу вбачаю тільки в одному – в побудові команди, яка може якісно працювати для ринку е, освітніх послуг. Та у нас ще багато роботи, але, але, ну, але я вважаю, що ця команда достойна називатися кращою.
Вічна зелена алея тур прикрасить подвір'я Івано-Франківського університету короля Данила. Пройдуть роки, виростуть ці чудові деревця і будуть милувати око і студентів, і викладачів університету. Надія Семенкович, Владислав Семенкович, Добрі вісті, телебачення «Галичина».